Україна, місто Запоріжжя. Всім миру і добра. Сьогодні 3 серпня. Я вітаю вас в моєму домашньому саду. Я хочу поділитися досвідом по ефективності переходу захисту плодових культур від хімічних препаратів на біопрепарати. Ось персик Світ Леді. Ну, тут процентів 70 я вже зібрав. Ось така щільність. Гнилей і грибкових хвороб на плодах я не спостерігаю. Ось зараз ми підходимо до нектаріна. Фантазія. Я пожалкував, коли робив нормування. Ось такі грона залишив. Бачите, всі вони чистенькі. Гнилий не спостерігається. Я зараз підійду до журналу Робіт. Ага, ось 13 липня була обробка свідчим Хорусом, Прованто-Верналом, це 13 липня. І потім я завершив обробку хімічними препаратами, і вже 21 липня я обробив біопрепаратами оцими Ізокур і Сезар, виробники Агрозахист. Україна, Одеська область, село Василівка. Да. Ну, я не підпрягався їх рекламувати, але ну, якщо гарні препарати і вони працюють, то чому б і не заакцентувати увагу на цих препаратах.
27 липня я обробив баковою сумішшю Ізакура 48 мл на 16-літровий бачок і Сезара 24 мл на 16-літровий бачок. Ну, погода стояла якби нормальна, суха. Ось, до речі, наливається диплоїд Ельдорадо. Також бачите, досить щільно плоди, при тому, що я їх нормував, ну, пожалкував більше обирати. Ну, по мені, якби і цього нормально. Ну, а тут ще є такі капризні сливи, як ось Точесан. Точесан також досить, бачите, щільно плоди розміщені. Поки що чисто сухо. Ну, Red Heart. Вони більш рідкіші в зав'язях. Також чисті. Зараз підходимо до диплоїда невідомого. Я намагаюся ідентифікувати цей диплоїд. У Луньова там получився пересорт. Ну, не по його причині, будемо так казати. Ось вони всі щільненько розміщені на пагонах. Як ви бачите, досить щільно і поки що всі чисті. Ну, це були умови якби сприятливі, сухо. А на днях у нас пройшли дощі, екстрім умови, і вони дуже сприятливі для активації грибків. Я вчора не став витримувати рекомендовані виробником біопрепаратів, там десь 20 днів термін дії препарату. Я раніше обробив біопрепаратами. Знову ж таки, ці всі плодові. Ну, я думаю, через тиждень буде видно, як справляється і Закур, і Сезар із своїм завданням захистити плодові дерева від всіляких гнилей, бо і сьогодні, по прогнозу, можливі опади, і завтра. Ну, як би то екстрім. Побачимо, яка ефективність. Виноград також зараз у мене чистий, сухий. Я його також оброблю. Ну, хочеться зменшити кількість використовування хімічних пестицидів. Якби, на мій погляд, це не дуже корисно, бо із форсунки оприскувача виходить далеко не дистильована вода і не крейда. От. Це шкідливі для організму компоненти. Ну, якби надію, що біопрепарати менш шкодочинні. Так що будемо дивитися, яка ефективність від використання біопрепаратів. До кінця збору я хімію вже не буду використовувати. Якраз сьогодні ще її оброблю і зерняткові яблука, груші, бо там на деяких молодих пагонах попелички є. Плодові також зерняткові чисті. Зараз підійдемо, побачимо все. Світ Саншейн, грушка. Це вже повернуся до хімії, коли я зберу урожай своїх яблук. От, і десь кінець жовтня, листопад буду обробляти міддю із препаратом 30D. Ось такі поки що чистенькі яблучка. Нормально зав'язались. Подекуди падають, все-таки десь хімія не спрацювала. І хробачки завелися. Ну, а загалом все чисто, все нормально. Так що, якщо будуть якісь збої в біопрепаратах, я проінформую. Ну, якщо все буде нормально, то по замовченню будемо вважати, що все класно і все працює.
Ось якраз підходимо до яблуньки Жероміни. У Максима Гаранжія брав живець, прищепив. Це на 62 396. І вже пішло забарвлення. Ну, цікаво буде спостерігати, як будуть темнішати ці яблучка. Подивимося. Так що дякую за увагу. Всім всього найкращого.